Такий гіперконтроль призводить до гіпервідповідальності і перфекціонізму, коли люди беруть на себе відповідальність за ситуації, до яких вони мають дуже далеке відношення. І замість того, щоб делегувати або відпустити ситуацію і зайнятися своїми проблемами, питаннями або бажаннями, вони витрачають туди свій час і свою енергію. Це все призводить до гіпертонусу, вони, звичайно, швидко виснажуються, тому що, як я вже сказала, замість того, щоб вимкнути десь увагу і контроль, і розслабитися, вони постійно знаходяться в напруженому стані. Тіло не обманеш, тіло не може довго знаходитися в такій напрузі. Тілу потрібен відпочинок і розслаблення. І тому часто їхнє тіло, їхнє здоров'я не витримує і починаються якісь хронічні захворювання.